Добрий день, малята! Як гарно, що ми з вами вміємо спілкуватись один з одним, читати книжки, складати вірші, пісні, висловлювати свої думки та бажання. І у цьому нам допомагають слова. Що це, діти? Так, це м'яч. Це просто слово м'яч. Але якщо ми хочемо розповісти про нього, який він, що він робить, ми маємо скласти речення. І для цього нам потрібні слова та слова-помічники. Що таке слова-помічники? Давайте розберемось. Розкажіть за малюнком, де сидить кішка. За квіткою, на стільці, в кріслі, під столом. Тобто слова за, на, в, під – це слова-помічники, які допомагають нам складати речення. Кожне речення можна записати словами або схемою, де кожне слово буде виглядати рисочкою. Довга – це звичайні слова, а коротка – це слова-помічники. Початок речення визначається вертикальною рисочкою, яка складає прямий кут. В кінці речення частіше ставиться крапка. А ще це може бути знак оклику. Його ставимо, коли хочемо покликати когось або виразити свій гарний настрій. Наприклад, дівчинка радіє, яка чудова осінь. А ще може бути знак питання. Ставимо його, коли про щось запитуємо. Наприклад, мати питає донечку, в яку гру ти сьогодні грала. Для того, щоб скласти речення, потрібно визначитись, хто або що зображено на картинці і яка дія відбувається. Давайте спробуємо скласти речення за схемою. Скільки рисочок, стільки слів у реченні. Наші речення будуть складатися з трьох слів. Отже, розглянемо першу картинку. Кого ми там бачимо? Дівчинка, перукар. Що робить перукар? Перукар стриже дівчинку. Ось наше перше речення. Давайте разом розглянемо другу картинку. Кого ми там побачили? Так, це кішка. Кішка що робить? Вона п'є. Що п'є кішка? Молоко. Тобто речення наше таке: кішка п'є молоко. Молодці. А зараз увага на третю картинку. Кого ми там побачили? Так, це їжачок. Що він робить? Несе гриб. Тобто речення в нас таке: їжачок несе гриб. Дуже добре.
На останній четвертій картинці нас зустрічає корівка. Корівка робить що? Вона жує. Жує що? Траву. Тобто наше речення звучить так. Корівка жує траву. Молодці, діти! Я сподіваюся, що ви переконались, що складати речення зовсім не важко і зрозуміли, що таке речення. Це слова, які об'єднує спільна думка, а в кінці ставиться крапка, знак оклику або знак питання. Я бажаю вам легкого навчання, гарних знань та всього самого-самого найкращого. До побачення!